Ще дві родини з Ічнянської громади, які втратили житло під час активної фази бойових дій, отримають нові власні будинки. Це результат співпраці міської влади Ічні та благодійників.
Нам дуже приємно, що ротарійська спільнота, Rotary International і особливо клуб Київ Capital Rotary, вони нам допомагають в тому, що залучили кошти благодійників із інших країн і виготовляють, надають нам будинки, повністю готові будинки для проживання. Це у нас, виходить, один вже зробили, дві у нас вже зараз є, які ми будемо встановлювати.
Історія Вікторії Глушко із села Більмачівка вражає та шокує. 18 березня від влучання в помешкання снаряду спалахнула пожежа. Тоді родина ледь встигла врятуватися, проте все майно нажите роками втратила.
Велися важкі бої, і тигри весь час їздили туди-назад, і танки, і всі. І я не знаю, що трапилося з моїм житлом. Ну, коли я зайшла в будинок подивитися, скільки залишилося цілих вікон, чи буде моїм дітям де заночувати, саме в цей момент щось влетіло в вікно, і я не могла зрозуміти, що трапилося. Все чорне, щось горяще було, хто його знає що. Мене чоловік просто взяв за руку і вивів босу. Будинок стоїть, стіни залишилися, але в квартирі абсолютно все зруйновано.
Новий модульний будинок буде з усіма зручностями, побутовою технікою та речами першої необхідності. Це буде таке ж житло, яке нещодавно отримала багатодітна родина Коваленків із Крупичполя. Тільки не на 5, а на 4 модулі. На земельній ділянці в Ічні вже проведені підготовчі роботи до встановлення будинку.
Ми придбали земельну ділянку, де нам обіцяють допомогти волонтери і встановити будинок. Звичайно, ми цьому дуже раді, очікували дуже довго, не надіялися, що таке буде. І я думаю, що наша сім'я, мої діти особливо будемо щасливі в цьому будинку.
Вартість одного такого модульного будинку близько 20 тисяч євро. Новий будинок постраждала родина отримує у власність, де має надію жити комфортно і щасливо.